Нічого не замочити, ні?
Газету в воду, щоб газета.
Кинути газету в воду?
Газета промокнула воду.
Можна кинути газету в воду.
І спалити.
Може, як...
Сірничком витягнути ту ванілку.
Можна і сірничком витягнути. Так, добре, не буду вас мордувати. Так. Мнем газету, так? Ну, я так сто процентів надіюся, що в мене все вийде цього разу.
Так. А, напевно, буде спалити там, де вона вийде.
Ой, чекайте. Так, мнем газету. Що, що?
Треба то запалити і.
Так, запалюємо, так?
Куди?
Ні, запалюємо. І, дивіться. Так, щоб воно горіло, так, тільки обережненько так.
Ходи сюди. Ти бачиш?
О.
Гори. Гори. Гори!
Так.
Гори!
Горить газета, бачите?
Горить. Гори! Угу.
Так, газета у нас горить.
І вилити. А потім що?
Бачите, як горить? Так, не підходимо, не підходимо.
І,
Дуже сильно, а тепер під... підійдіть зараз.
і це, і вода висохне.
Бачите?
Угу.
А ну.
Бачимо. Бачимо. Вона там
Чуєте, як воно смоктує, бачите все?
Стає, стає сухим, а тарілочка.
Да, да, вся, вся вода, що?
Куди вода дівається? А де водички?
вверх.
Де водичка дівається, знаєте?
Ні, не випарувала.
Ні, дивіться, вон вона, бачите, де водичка вся зібралася під баночкою? Бачите, вот вона в баночці вся зібралася.
Під баночкою.
Так, і що? Ну і тепер вже можна там, ну, практично сухими руками взяти копійку.
І все, можна мене брати.
Класно?
Так.
Сподобалось? Ну, а тепер я думаю, що ви маєте мені допомогти робити ще один дослід, правда? А то що це я одна і одна, але я вам його покажу, а потім ми всі разом з вами зробимо. Так.
Ага, це як це робити?
Бачили таке? Що, що, цукерки робити?
Ні, я не фарби.
Ні? Дивіться. Спочатку я роблю. Спочатку роблю я.
А, кольори.
Так, так.
Кольори.
Так, зараз я.
Кольори будемо робити. Без бутилочки.
Знаєш, да? Так.
Я нікому не скажу.
Нікому не скажеш?
Звати Настя?
<laughs> Ну я.
І я скажу нікому.
Слава Богу.
І я нікому.
Я думаю, я так рада, що ти нікому не скажеш. Так, наливаємо молочка.
І я.
Наливаємо сюди молочка.
Ой, я люблю молоко.
Ой, ну ми його пити не будемо, добре, ми будемо з нього досліди робити. Так, тепер давайте е- кольори якісь. Які хочете кольори?
Я хочу червоний. А я хочу білий.
Червоний. Так, зараз, зараз, зараз будете робити. Будете кожен робити собі свій колір, який захоче.
А я хочу синій.
Так, червоний. І давайте що, жовтий ще, да?
Ага, так.
Буде яскраво.
Я хотіла синій. Як воно там плаває.
Так, жовтий.
А я хочу, а я хочу синій.
Так. Ще синій?
О, я хочу салатовий, салатовий. А я хочу теж синій.
Ну, давайте сюди синій капну.
Ой, а я салатовий такий.
Так, ну що, є?
Зелений. А я такий во.
Так, тепер давайте дивіться, що робимо. А, ще такий?
Ага. І такий во е, салатовий.
Настя, тобі ще такого не можна.
Салатовий ще. Угу.
Він як І салатовий, салатовий.
Так. Ну, а ні, це тепер, а це у нас така рідина. Так, дивися, що ми робимо.
Рідина.
Да, ми туди ставимо паличку.
А її не можна їсти.
Так, і
Та не можна їсти. Ого.
дивіться.
Тікають.
Тікають, бачите?
Тікають кольори.
Не бояться тої рідини.
О, бля. Тікають кольори, кольори по...
Бояться, та.
Бачите?
Кольори бояться, бояться
Повтікали.
І там як пластилін.
тої рідини.
Так. Дивіться, яке кольорове.
От, от
Так, ну що, робите собі таке?
Так. Да.
Так.
Угу.
Ой, повтікали.
Лялі.
Так, може. Так.
Бе-бе. О, там є червоний.
Так, червоний втікає.
Посюди червоний.
Бачите, як воно все розбігається в різні сторони?
Угу.
Так.
Ось зелений то червоний.
А десь зелений? Де ж там зелений?
Заберіть ляль.
Зараз.
Бо тут Да.
Ну що, повторимо? Повторите собі такі, да?
Так. Угу.
Добре. О, так, повтікало.
Угу.
Так.
Беремо тарілочки.
Так, беремо тарілочки.